Ну, пане Євгене, ну не знаю вас вітати чи не вітати. Ви сьогодні були, ваша команда сьогодні була в ролі тієї, яка мала відігравати три голи. У підсумку, як вважаєте, сьогодні здобули одне чи втратили два очки?
Та й не скажу, не здобули, не втратили. Хороша динамічна гра, дуже спрогресував SkyUp. Дуже складно було нам по першому тайму, але дожали в другому. Така дуже бойова гра, чудова гра, я рахую так.
Ну, як вважаєте, наскільки вагому роль відіграв от в тому, що Аврора відіграла три голи Андрій Лисюк, тому що за рахунок його підтримки і в розбиванні пресингу, і підтримки атаки, власне, вашої команди завдяки гри ногами, ну, багато чого вдавалося.
Десь сьогодні день був не Миколи Гуйвана, Андрій його замінив чудово. Ну так, щось вдавалося, щось не вдавалося, але Андрій допоміг нам сьогодні здобути позитивний результат.
Ну, от ваш опонент в сьогоднішній грі Тарас Шпичка сказав, що він може оцінити цей результат як на користь суперників SkyUp в турнірній таблиці, так і на користь суперників Аврори цю нічию. Погодитеся з цією тезою?
Там нам майже вже нічого не вирішує, ми не можемо впасти нижче і тяжко буде піднятися, тому награвали те, що плануємо в плей-оффі.
Ну, тим не менш, якби ви сьогодні перемогли, то шанси були б непогані, тому що якби Аврора підійшла до матчу з Хітом з -3, то будь-яка перемога влаштовувала б команду в очній зустрічі.
Ну, ми дивилися, що перемога у нас не влаштовувала, тому що в них є якісніша різниця м'ячів.
Ну, наскільки я знаю, очні зустрічі вирішують долю, і у вас дві нічиї в очних зустрічах.
Ну, можливо, але ще нам грати. Ще у нас дві гри з Кардиналом, одна з NIT, тому продовжуємо.
Дякую вам, бажаю успіхів.